Так само можуть бути організації, ініційовані бізнесом, але які є в співпраці, наприклад, з вищими навчальними закладами, спільні лабораторії або якісь навіть спільні програми навчальні, які де юре належать навчальному закладу, але де дуже активно залучається місцевий бізнес. Так само це можуть бути інституції, які ініційовані людьми, громадянами. Тобто це інституції громадянського суспільства, чи це громадські організації, чи це навіть ті самі ОСББ, які створені мешканцями для забезпечення своїх потреб, власне, в будинках, для отримання їх. Це так само можуть бути, власне, громадські спілки, коли об'єднуються і бізнеси, і люди для того, щоб вирішувати певні питання, наприклад, там урбаністичні питання чи питання захисту певних, вирішення певних соціальних питань на території, або навіть для вирішення певних лобіювання, адвокації певних екологічних питань. Тобто це є теж інституції, які працюють на території. І це можуть бути міжсекторні ініціативи, які сформовані як, наприклад, коаліції. Це можуть бути коаліції, які цікавим прикладом такого може бути тепле місто Франківську, коли місцеві небайдужі і мешканці, активісти об'єдналися заради того, щоб активізувати місто, тому що місто занепадало, не розвивалось динамічно. І так само до цієї ініціативи під'єдналась малий бізнес місцевий. Ну, це фактично міжсекторність для того, щоб підсилити цю ініціативу для проведення різних проєктів, програм. Це типовий приклад, коли створюються інституції міжсекторні на території. І оці всі інституції, які діють в кожній громаді, в кожній території, їх є досить багато, десятки, сотні. Чим більше їх є, чим більш корисні функції вони виконують, тим краще. Всі вони формують інституційний ландшафт. Якісь організації в системі суспільного договору хтось більше тяжіє до влади, да? Тобто це є організації, створені владою, які управляються, керуються владою. Якісь є типи організації, асоціації, об'єднання, клуби підприємців, які, власне, обслуговують бізнес, створені бізнес і працюють для розвитку бізнесу. Інші – це ті, які тяжіють до людей, до суспільства, це інституції громадянського суспільства, це там, де працюють люди, їхня діяльність скерована на місцевих мешканців. Тобто це інституційний ландшафт надзвичайно важливий, його розуміння є важливе перед тим, як ви почнете створювати інституцію місцевого економічного розвитку, бо потрібно розуміти, наскільки Хто у вас є? Можливо, у вас бурхливо розвивається громадянське суспільство, можливо, у вас є багато різних ініціатив низових або вже навіть досить великих об'єднань чи організацій, які виконують певні функції у вас на території. Отже, ще раз, інституційний ландшафт має значення. Важливо перед створенням інституцій місцевого економічного розвитку проаналізувати, хто у вас діє, якого типу організації є, які з них є активні, і тоді вам легше буде підходити до створення або актуалізації роботи вашої інституції місцевого економічного розвитку. Отже, ми з вами підійшли безпосередньо до інституцій місцевого економічного розвитку. Що це і що це за тип інституції, організації? Інституції місцевого економічного розвитку – це є неполітичні, динамічні інституції, діяльність яких спрямована на вирішення певних стратегічних питань для даної території. Ці інституції, ключовим для них це є географічність, тобто територіальність. Вони переважно займаються розвитком певної території, чи це є громада, чи це є місто. Інша ключова характеристика інституцій місцевого економічного розвитку – це є їхня <clears throat> апріорі міжсекторність. Тобто за визначенням ці інституції покликані на те, щоб слугувати платформою для місцевої влади, для місцевого бізнесу і для місцевих людей, для населення, для інституцій громадянського суспільства задля розвитку території. Тобто вони мають об'єднувати різні сектори, а не слугувати виключно потребам влади або виключно потребам бізнесу. І ще одна ключова, власне, характеристика – це націленість на розвиток. Інституція створюється не просто заради того, щоб вона була як декорація для території, бо всі створюють і нам треба, а для того, щоб допомогти стимулювати оцей розвиток, для того, щоб було більше доходи, зростала кількість робочих місць і, відповідно, доходи населення теж зростали. І ще одним дуже критичним, важливим компонентом характеристикою інституцій місцевого економічного розвитку – це те, що вони доповнюють інституційний ландшафт, про який я говорив перед тим, але не підміняють ролі інших гравців. Про що я говорю? Важливо, коли створюється, наприклад, агенція місцевого економічного розвитку, щоб вона не конкурувала з місцевою громадською організацією, яка, наприклад, займається урбаністикою. Якщо у вас є організація, яка цим займається, це чудово, що вона це робила і продовжувала це робити. Не потрібно створювати агенцію, яка буде конкурувати з даною організацією. Натомість, якщо у вас ніхто цим не займається, то, можливо, добре, щоб агенція місцевого економічного розвитку перейняла на себе це питання, бо для вас воно болюче. Якщо у вас діє клуб підприємців, який активний, дієвий і який, власне, збирає ваш мікробізнес, де крутиться бізнес, Можливо, не варто, щоб ця агенція місцевого економічного розвитку, яку ви плануєте створювати, займалася, підміняла, підважувала цей клуб підприємців. Навпаки, краще йому допомогти, краще залучити їх до спільних проєктів. І агенція може робити щось інакше, наприклад, фокусуватись на залученні інвесторів або допомогу великому бізнесу. Отже, важливо знайти оцей баланс, коли агенція доповнює, але не підважує, не заступає інші інституції, які у вас вже діють на вашій території.